По вулиці Пролетарській мешкає подружжя ветеранів Кузьменко Сергій Олександрович та Єлизавета Степанівна. Туман, туман, сліпає пілена, І всього в двох шагах за туманами війна. Да, я був десантником племян, все, паркутістом вже війни. До війни. Сергій Олександрович уперше десантувався на Київ. У подальшому захищав Сталінград та Львів. Воював у Польщі, Румунії, Австрії. Командир часто називав мене сьогодні ти направляючий, а завтра замикаючий. Хто не хоче пригатить, виталкиває. А хто пригає, це перший. А так було. 1942 року Сергій Олександрович був поранений під Прагою. Під час перебування у блокадному Ленінграді отримав друге поранення. В кінці 1943 року познайомився із Єлизаветою Степанівною Укладали парашути, старшина всімля провіряв і так познайомилися, день за днем. Видно все и, и так сорок треть, конце сорок третьего года, все время мы вместе. Воздушные рабочие войны. А воевали ми э, Австрии, Будапешт и Венгрии и Остановились мы пять километров, не дошли до Праги. Там мы встретились с американцами. Они на одной стороне реки Утава, э, река Утава, а мы с другой. И, и тут закончилась война. Далеко, далеко, за туманами а в землянке фронтовом... У меня уже папа был на фронте. И брат на фронте. Он добровольно, конечно, пошел. пошел. Ему было всего около 17 лет. И он пошел добровольно. И был э, разведчиком. И уже через месяца 4 или 5 он уже там погиб. И на фронте. Пап, І тоної був куряченемо. Шлю я тебе фронтом. Привіт. І женає всіх хорошого нашій житті. Рагозіні Елізаветі Лівні не було й 18 років, коли вона пішла на фронт. Почала военный шлях на московском фронте прожектористом-наводчиком. Усветливала ворожі літаки у уничный час для знищення зенитками. Впервые женщин и девушек с 18 лет и до 30 брали на фронт. Нас брали как «хлопцев». Не то, что мы добровольно пошли. А у нас 250-й зенитно-прожекторный полк целую ночь и целый целое утро должны не пропустить вот. А зенитчики девушки все были постарше и покрепче, потому что очень убойная сила. У них плеч, плечо правое всегда до того болело, и все, все в синяках. И на, на прожекторе плохо без конца надо мной. Я, если я ищу этот самолет, так он же видит, что и мы тут. Мы и дрожали и плакали. По мере просувания наших фиск Прожектуристы порусувались за нами. Когда если лето и осень, весна, так мы в палатках иногда переспим. А если зимой, то как землянки. Без конца. Зим... А землянки. Они ж не то, что там как-то что-то выложено. А земля і все. У 1943 році отримала контузію у спину влучив осколок. Як... Закінчилась війна. І всі нам притаскали. Єду. Закінчення війни Єлизавета Ілівна зустріла в Польщі в місті Кракові. Слід зауважити, що зовсім юній тендітній дівчині необхідно було. Поратися з прожектором, вага якого була 950 кілограмів, а діаметр майже 2 метри. Після війни за призначенням Єлізавета Ілівна оселилася у ворзелі та 43 роки працювала вихователем у дитячому санаторії Сонячний. Основно я служив. В, этой, в Монголии в Монголии моя служба проходила из Монголии я двигался на фронтовую полосу в Новосибирск форми... формировались мы из Новосибирска нас на фронт у меня кухня о, кормил солдат вот и такие а так войска, чтобы на передовой это не было у меня у меня теловые, теловые были я в тылу все время. Командовал составу, готовил. Я сам по специальности шеф-повар. У меня был командный состав, я ему готовил. Вот, такие у меня были, как говорится. О, ну, а потом уже, когда вот форсировал Вислу, то я там уже получил ранение. Меня сразу переправили на берег и отправили в тыл во Львов. Во Львове я уже Я сам з Вінницької області, Ратовський район, село зарод. Не бачив ніде нічого де. Так мені тато каже, сину, піди. Ти з цей войний ще речі І Ми ці слова сон, засідали в голову, І я де не ходив, тоді все співав. І з нашого села забрали 67 хлопців. Ровно рік війни. Первую столько. Уминаю лето 1941 года, когда красавица Офизма была как никогда раздольная и красивая. Когда поля и Ливи помещали богатый урожай, отцов і прадед у примета, таких любов, такого лета не год, не два була война. Мені 16 лет, когда освободили от немцев, забрали. І в Білорусі взяли на фронті. Білорусія, наша Прибалтика, Естонія, Латвія, Літва. На Балтійське море вийшли. Там другке ранення. Я весь був в артилерії, заряджаючи снаряди. А потім нашу пушку вже бомбили. Я как-то залишився жив, так і мене взяли артилерійському. В в И дальше я шел, как разведчик. Ночью курировал речь и пошли вперед, вперед, вперед. И вышли и на такой большой доске черной, черной краской написано: вот она проклятая Германия. Запомнил эти слова и это место и вперед и вперед и вперед и 8 мая на Эльбе встретился Заглянул в сад. соседний сад, там смуглянка, молдаванка, собирает виноград. Я бледнею, я краснею, захотелось ей сказать, станем над рекой, зорки летние встречать. Раз кудрявый, зеленый, лист безной, я влюблю. И смущенный питовой клен зеленый, да клен кудрявый, да расхудрявый резной. Расхудрявый, клн зеленый лист весь мой. Это драка була. Думал, каюк. Кончил военную школу Севастополь, а після школы школи Севастополь одразу направили нас на Дальній Восток оборонять границы Дальнего Дальнього від японських самураїв. І там до начала війни летал на истребителях, збивав. Вот, А за то, что, что сбил один самолет японский, судил военный трибунал и приговорили к расстрелу. А на второй день началась война, я попросился на фронт. И посадили нас на самолеты Ил-2, был такой самолет. Ил-2 это бронированный танк. От з вооруженням огромним. Питали днем і ночью. Вот. Под Москвой мене збили на 12-й день. Ну і мені треба було обрізувати. Я... Генера ног була у мене. Ну, прийшла комісія, посмотрела, а я вже в званні майора був, з разрешением могли тільки ампутировать ноги. Ну, а мне все-таки через 3-4 месяца навели порядок с ногами. Там были только вены разорваны. Вот. И сразу списали меня. И я все-таки поехал опять на фронт и догнал уже наших около Литвы. Вот. И от Литвы до самого Кенисберга. Мы работали много наши избивали вот потому что но ну, когда мы ішли в атаку да к немцы кричали что смерч смерча нас называли черная смерть а наши бойцыли нас смертами потому что они работали на низкой высоте от 0 до, 20, до 200 метров. Вот. Итак, мы дошли до самой Пруссии, а когда уже наши пришли и взяли Берлин, когда Германия капитулировала, вот, и мы уже праздновали победу, три дня пьянствовали, вот, А на третій день була команду атакувати Русі Кенісберг і нас там всіх похоронили. Де, я не знаю, на що двох тисяч, але з нашої дивізії залишився я один в госпіталі. Дем'ян Захарович має 5600 бойових вилетів. Після війни знаходився рік у шпиталі, оселившись у Ворзелі. Був організатором піонерського табору та санаторії КДБ та інших піонер -таборів. До 1967 року був головою спілки ветеранів. Дем'ян Захарович також організував Ворзельський хлібокомбінат, який був знаний далеко за межами селища та був представлений на виставці досягнень народного господарства Радянського Союзу, почесний громадянин Ворзеля. my joy my love. Love. Федоренко Микола Макарович народився в багатодітній сім'ї. Під час голодомору опинився з братом Олексієм у притулку для бездомних дітей. Перед війною набував спеціальність на Київській взуттєвій фабриці. І от вони годі там провчилися, і почалася війна. Їх двох молодих йому сімнадцятому 18, 18 і з лишнім забрали вдвох і коли їх направляли. На учобу, то того старшого, кажуть, ти пройдеш курси і на Сталінград. Вони обнялися і кричать, що ми вдвох тільки буде. А він каже, я хочу, щоб з вас один живий остався. На початку війни Микола Макарович отримав поранення під сквирою. А потім після госпіталі він пішов і пішов уже далі. А Альоша. Дойшов до Сталінграда і на заводі Сталінградському він там загинув. Федеренко Микола Макарович захищав Київську область, визволяв Бесарабію, Румунію, Угорщину. Дорога моя мамочка, я вас хочу сообщить, що я отримав гроші і ходив фотографуватися. И думаю, что получу, и вам, моя родная мамочка, постараюсь вислати все три штуки. Дорогая сестричка, когда получишь ты, дай ответ и напиши, как ви там поживаете. А я живу и горюю, как буду жив, то будет хорошо. А когда в бою загину, за вас моя родная. І пускай родина за мене вспомнит, і ви за меня не забувайте, дорогі мої родні, не пишіть, я йду на фронт. Микола Макарович закінчив війну у Чехословаччині. Після війни служив до 1950 року. Бурлак Іван Федосійович прискореним терміном за чотири місяці закінчив училище з підготовки молодших командирів і 17-річним юнаком був відправлений на фронт. 22 грудня оточили Варшаву. Я був під Варшавою. А 22 лютого не січня, рівно місяць була. Звільнили Варшаву. Ну і пішли по направленню це вже німецьким сторонам. А, от. І дійшли ми до одера. І на одері я й накрився там. Був ранений, контужений. Як я з одера, аж у пензі опинився і все. Спочатку в 43-му году э, попав в школу младший командир в Орехов Зуєва, перший шинель одягав. А потім нас хотіли обучати два роки, але так як війна була, год, а потім шість місяців, а потім два місяці присвоїли звання старшого сержанта і відправили під в'язьму. Третій Білоруський фронт. Ну і пішло наступлення по Третьому Білоруському фронту в сторону берлінських ворот. Каунас. В Каунасі мені тяжело ранило, дважды танком у мене розбила бедро, пуля попала в плечо, повредила повністю руку, мимо серця пройшла. Імен на удва в Москву. І там пригласили хірурга немца. Посмотрел, посмотрел, потом шмей. Меня сразу перевязали. Помню наркоз внутренней вены. И я проснулся через где-то дня 4-4-4 об'язаний Олександр Олексійович після закінчення Ленінградського танково-технічного училища пішов на фронт. У Житомирі командував 40 ю танковою дивізією. У Києві вже ніс службу у 3-му десантному корпусі. Відстанкіст зробився десантником. В самому Києві воював, дарнице, відступаю, з Дарницею на прилуки в Судської області. Я в акурат їздив у получав снаряди в это, под Києво з свою час в житомір. Під Харковом Олександр Олексійович одержав поранення та в шпиталі був дуже мало. Знову пішов воювати, визволяв Луцьк Польщу, закінчив війну у Німеччині. Після демобілізації у 1957 Олександр Олексійович організував Ворзельську пожежну частину та був її начальником упродовж 20 років. Сталін перекинув війська з Дальнього Востока під Москву. Нас хотіли, щоб ми здержували німецьку армію під Москвою. А Раз розвідка розвідала що. Що там не буде второго фронта, оттуди зняли цілу армію, а нас повезли далі, везуть, не, не кажуть куди що.